Дуже радий всіх бачити. Дякую за запрошення. Моя, до речі, перша пресконференція. <laughs> Потрібно буде її запам'ятати. Дякую за запитання, що стосується дефіциту військовослужбовців, кількості штурмових груп і так далі, і так далі. Дивіться, я неодноразово казав і, до речі, і вашим колегам, і нашим журналістам про те, що те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу. Тому хочу вам сказати, що в цілому, я вважаю, що там будуть далі ще запитання з цього приводу. При формуванні потреби, до речі, як я і казав уже в марафоні, а потреба для нас – це ресурс, це зброя, це боєприпаси, це в тому числі люди. Ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. Все це разом формується у загальну цифру, і не тільки, до речі, в людях, а й в боєприпасах, і в техніці, яка нам необхідна для ведення бойових дій. Що стосується уряду, то я хочу сказати, що українське законодавство досить чітко розмежовує усі функції, хто приймає участь у обороні України. Збройні сили воюють безпосередньо. Для того, щоб воювати, у них є для цього Міністерство оборони, яке, відповідно, реагує на наші запити і займається задоволенням наших потреб, в тому числі і в людських в даному випадку. Це все, що я хотів сказати, якщо задовольнив вас.
Питання стосовно демобілізації. От в цьому законопроєкті йдеться про 36 місяців, так, 3 роки. Але вже говорять про те, що, можливо, це занадто довгий термін, тому що коли йдеться саме про людей, які на передовій, то 3 роки – це, ну, справді багато. Чи ви не вважаєте, що варто менше, бо вже от опозиційні фракції, вони там готують правку про 18 місяців. А яка ваша позиція з цього приводу? Дякую.
І це в мене позиція дуже-дуже проста. І ще раз я не втомлюся нагадувати про те, що іде війна. Війна, яка розвивається по своїм законам, і все, що відбувається на війні, залежить саме головне від дій нашого противника. Тому Я чітко розумію і знаю, і вам хочу сказати, що наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах роблять свою справу, завдяки якій ми можемо зараз з вами спокійно тут спілкуватися. Їм дуже і дуже важко. Це досить складна, досить складна справа. І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. Я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. І, звісно, я за те, щоб це все відбулося. Але знову ж таки хотів би зауважити про те, що це та норма, яка, скажімо так, не зовсім, скажімо так, реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій, вона не збільшиться. І ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через 36 місяців.
Вітаю, Дар'я Кінча, Суспільне новини. У мене запитання про те, в додачу до тих 36 місяців. Фактично через рік ми маємо знайти заміну для військових, які воюють від початку повномасштабного вторгнення. Чи ми покриємо ці потреби, чи є у нас така можливість? І також, чому ось 500 тисяч, чому сформувалася саме така цифра? Дякую.
Дякую за запитання. Розпочну з того, що от я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації, заявляємо про свої. І повірте мені, я в цьому абсолютно впевнений, і Російська Федерація їх змінить. Тому я би все ж таки не виносив на загал обговорення таких цифр. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди.
І що стосується абсолютно вірне запитання, чи зможемо ми знайти... Ну, дивіться, знову ж таки, я повторюся, що ми Збройні Сили України. Ми не можемо жодним чином втручатися в життя цивільних людей, незважаючи на те, що ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Але, знову ж таки, дивитися про те, чи зможемо ми знайти, ну, я гадаю, що уряд впорається з цією задачею. Але ж саме для цього вони і призначені.
У мене ще уточнення, як це може вплинути, ця демобілізація, як вона може вплинути на ситуацію на фронті?
Ну, дивіться, 36 місяців – це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, в якому ми знаходимося. Звісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 2025 році можна було здійснити демобілізацію.
Йдеться про те, що ротація обов'язково має відбуватися через півроку бойових дій. Скажіть, будь ласка, чи це сьогодні можливо вже зробити? І що мається на увазі, коли там йдеться про відновлення? Це люди йдуть в відпустку на 2 місяці? Чи все-таки вони продовжують тренуватися, але просто не на нулі, а десь тут, де трошки безпечніше? Дякую.
Дивіться, я вже казав про це на марафоні, про те, що працюючи у робочій групі Міністерства оборони, яке формувало ці пропозиції, одне з наших завдань було прослідкувати про те, щоб ми деякими законодавчими нормами не порушили процес військового управління, який є на місцях. І тому ця норма, яка стосується про 6 місяців, звісно, вона дуже цікава і, звісно, хотілося б, щоб вона була. Але знову ж таки, наші люди зараз знаходяться не на змаганнях і не на якомусь турнірі, і це знову ж таки не шоу, за яким спостерігає весь світ. Повторюся, що ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. І ми не можемо спрогнозувати про те, що це буде 6 місяців, 5 місяців, 3 місяці. Ситуація буває абсолютно різна, повірте мені. І знову ж таки, якщо люди, які пропонують 6 місяців проводити ротацію, ну вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, ну приблизно, хоча б у 2 рази. І яка це на виході буде сума, яка необхідна буде для того, щоб через півроку замінити цих людей на бойових позиціях. А якщо ситуація зміниться, якщо противник буде атакувати з неатакованих ділянок, що тоді робити в такій ситуації?
Тому люди мають відпочивати. І я вимагаю від командирів на містах, щоб вони робили все можливе і неможливе для того, щоб здійснювати ротацію в підрозділі, в межах військової частини. Але законодавчо прописувати, що ми будемо от рухатися от таким чином, ну, повірте моєму 30-річному досвіду служби в Збройних силах України майже 10 років війни, що це, ну, поки що, скажімо так, обман, який, ну, мабуть, нереальний у нинішніх реаліях. Дякую.
Одне довге, одне коротке питання. З приводу ці, ви просили не оперувати цифрами, але вже в публічному просторі вона є, озвучена президентом. Скільки, за вашої оцінки, потрібно часу, щоб навчити, принаймні, якщо не таку кількість людей, то тисячі людей? І чи матимемо ми таку змогу, якщо не в нас на території, бо ми розуміємо, що ворог дістає усюди, то у партнерів. Тому що, як я розумію, що за ці неповні 2 роки повномасштабного вторгнення ще таку величезну кількість не навчали. Це перше питання. І також законопроектом пропонується, що з 18 до 25 років чоловікам в університетах буде пропонуватися оця необов'язкова служба. Наскільки це важливо, якщо ми говоримо про 25-й рік зараз? Дякую.
Абсолютно погоджуюся з вами про те, що люди мають іти виконувати завдання, мають бути підготовленими. І в цьому напрямку я згоден з будь-якими ініціативами, які ми можемо робити для того, щоб навіть і підвищувати відповідальність за те, що десь бувають такі моменти, коли людина попадає на фронт непідготовлена. Такого бути абсолютно не може. У нас є чудова можливість використовувати як і наші можливості, так і можливості, які надаються нашими партнерами. Хочу сказати окремо, що партнери приділяють цьому дуже-дуже велику увагу. І фактично на сьогоднішній день наші можливості в цьому, можна сказати, навіть не обмежені. Ми можемо там готувати, скажімо так, на сьогоднішній день до 10 бригад повного складу, вести підготовку на відповідно цих полігонах, і ми такі способи, звісно, використовуємо. Що стосується молоді від 18 до 25 років, ну, знову ж таки, повторюся про те, що я хочу, щоб у військо приходили люди, які можуть виконувати бойові завдання. Це дуже важко. Це настільки важко, що навіть в цьому кабінеті це навіть важко уявити, наскільки це важко. Я хочу, щоб вони приходили у стані, в якому вони можуть це робити. А якщо вони ще будуть підготовлені, я буду тільки, тільки буду за.